Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 14 цікавих фактів про Азовське море, шановні мої друзі. Азовське море славиться своїми курортами. І ще до повномасштабного вторгнення туди всі їздили, відпочивали, раділи життю. Перший цікавий факт про Азовське море. Азовське море – найменше із морів, що омивають Україну. Із усіх морів світу Азовське море найдрібніше, його глибина не перевищує 13 метрів у найглибшій точці. Температура верхніх шарів води у курортних зонах цього моря влітку нерідко прогрівається до 28-30 градусів тепла. Існує теорія, згідно із якою Азовське море виникло близько 7,5 тисяч років тому внаслідок катастрофічно сильного підйому рівня Чорного моря. Азовське море найвіддаленіше на землі від будь-якого океану море, тобто найбільш континентальне. Взимку Азовське море нерідко вкривається льодом, іноді повністю. У менш солоних, точніше майже прісноводних областях Азовського моря мешкають прісноводні риби, наприклад, щука та карась. Рівень води в Азовському морі неухильно падає щороку. Якщо ситуація не зміниться, рано чи пізно воно і зовсім зникне. Друга назва Азовського моря – це море молюсків. Влітку прибережні води Азовського моря іноді світяться ночами, точніше, світяться у достатку водорості, що живуть там. Середня глибина Азовського моря всього 8 метрів. За всю історію спостережень в Азовському морі ніколи не спостерігалися хвилі вище 4 метрів. В Азовському морі водяться дельфіни. І останній цікавий факт про Азовське море, шановні мої друзі. Над поверхнею Азовського моря вітер дме цілий рік. Він буває настільки сильним, що наганяє воду на берег, і рівень моря у прибережній зоні через це підвищується на кілька метрів. Ось такі чудові цікаві факти про Азовське море, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, важливо, увага! Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо.
І не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.